Ну що ж, всім привіт! З вами, як раніше, старий добрий кривозубий ELVIN WALKER. І в цьому відео я буду тестити машини після оновлення на проєкті Second Life GTA п'ять. І так, вам не почулось, у мене окрім Сабурбана також є машини. Але звідки вам це знати? А, б... Я теж не знаю, тому всім приємного перегляду. Як на мене, кращим рішенням буде почати з Сабурбана, бо ця машина легенда мого каналу, яка, на жаль, померла після оновлення. Ви не спитаєте чому, але я все одно відповім. Є три важливі характеристики для авто. Це маневреність, зчеплення з дорогою та розгін. Якщо з розгоном ще можна якось жити, то без зчеплення та маневреності, на жаль, ніяк. І знаєте, якщо вам здається, що я просто нию, вам здається. Бо я досі пам'ятаю, наскільки це була кайфова машина, з якої навіть виходити не хотілося. Що вже казати, я навіть зараз не хочу її продавати, не дивлячись на, на його захерений хендлінг. Тим не менше, ця машина, на жаль, стала гірша, і зараз рекомендувати її до покупки новачкам більше немає сенсу. Сподіваюсь, розробники повернуть старий хендлінг для Сабурбана. Хештег поверніть хендлінг для Сабурбана. Ну що ж, а ми їдемо далі. А наступна машина з мого автопарку буде американський звір Dodge Challenger S R T. До речі, хто не дивився мій відос, обов'язково гляньте. Відразу дам вам питання. З чим у вас асоціюється ця машина? З дрифтом? Можливо, з драг-заїздами? Чи взагалі вставанням на задні колеса? Так от, забудьте все, що ви думали про цю машину, бо розробники сюди дійшли. Скажіть мені, будь ласка, що це, блядь, за керування? Ну вибачте, але по-іншому я не можу запитати, бо у мене просто не вистачає словарного запасу. Це ж як потрібно тестувати машину, щоб сказати: о, це кайф керування, залишай. Що ви взагалі взяли, що подібне керування це норм для цієї машини? Чи вас не влаштовувало, як вона їхала раніше? Ні, ну те, що вона стала більш стабільно їдучи по трасі, спору нема. Але вона навіть не дрифтить, хоча для цього її в першу чергу і беруть. Бляха, я більше скажу, тут навіть стоїть така сама моделька, як це було більше чотири місяці назад після мого відосу. Я думаю, що чотири місяці було досить, щоб замінити модельку на нову. Ні, ну ви, звісно, можете заперечити і сказати, що просто встанови новий дрифт тюнінг і не ний. Але і тут не все так просто, бачите, у чому справа? Цей вид тюнінгу коштує як половина цієї машини, і білим по сірому написано, що цей тюнінг може поводити себе по-різному на кожній машині. Тому я манав купувати таку лотерейку з настроєм пощастить так пощастить. Скільки? Ой, блядь, а, вибачте, зірвався. Хоча не можу не похвалити, що керування і справді зроблено прикольно, але точно не для цієї машини.
О, ну Раптора то по ідеї не будуть чіпати. Помиляєтесь. І тут розробники вирішили, що він занадто імбовий за свої три тисячі гривень донату, тому вони вирішили порізати його. А саме, зменшили швидкість при розгоні, зробили максимально можливу м'яку підвіску, щоб той ніби плавав, а не їхав по дорозі, зменшили зчеплення з дорогою. Також, по моїм особистим враженням, він став перевертатись занадто часто, там де він зазвичай не перевертався, що означає, що вони ще зробили більш високий центр тяжесті. З плюсів він, мабуть... Е... Ну, мабуть, те, що він на маленькій швидкості став більш керованим. Але якщо говорити за маневреність, коли ви їдете зі звичайною швидкістю там двісті-двісті п'ятдесят кілометрів на годину, тоді можете взагалі забути за слово маневреність, бо її doesn't exist, що в перекладі з ельфійської значить не існує. Але тим не менше він так само переїжджає відбійники, без великих проблем їздить по горам, хоча раніше він це робив більш ініціативно. І в цілому з плюсів все, якщо їх такими можна назвати. Що ж, переходимо далі. Про цю беху я вам багато не розповім, тому що я на ній дуже рідко виїжджав. Але, що я точно пам'ятаю, це те, що тоді вона швидше розганялась, набирала більшу максимальну швидкість ледве на триста вісімдесят кілометрів на годину. І по суті вона залишилась такою самою по керуванню, зчепленню, маневреності. Хоча вона моментами ніби стала навіть краще, але можливо це і за меншою швидкістю, у чому я дуже сумніваюсь. І моя остання машина на сьогодні, від якої у мене просто ахалка відпала, це бі ем ве ай вісім. От дивіться, вам сказав якийсь тип на бі ем ве ай вісім, що порве вас на трасі, і скоріш за все у вас буде така реакція. А що якщо я вам скажу? М-м, ні, все ж краще покажу. триста п'ятдесят вісім кілометрів на годину за шість секунд. шість, Карл! На жаль, це її максимальна швидкість. Ні, ну а що ви хотіли? У неї такий розгон, що може спокійно багато яким машинам в рот надавати. До речі, її максимальна швидкість компенсується її маневреністю, зчепленням з дорогою та, як я вже показав, нереально швидким розгоном. Цього буде досить, щоб швидесенько втекти від пограбування, коли вас стопнули. До речі, раніше ця машина реально їхала менше ніж двісті кілометрів на годину, і це за умови рівної дороги та терпіння.
Ну що ж, це все, що я хотів вам розказати сьогодні. Всім величезне дякую за перегляд, постараюся якось більш стабілізувати графік виходу роликів, бо роликів не було приблизно три дні. Вот, е, тому, якщо що, можете звертатись, можете писати, но тим не менше, просто я постараюсь випускати відео трошечки частіше, ніж раз на три дні. От так от. Все, всім гарного дня, вечору, ранку і обирати тільки якісні автомобілі, якщо вам є з чого обирати. Всім па-па!